Тобто перше, що у вас є на голочці, це дві перші циферки. двадцять п'ять, тридцять, це діаметр голки. А от, наприклад, у Маста перша циферка йде нуль вісім, і нуль вісім означає діаметр нуль двадцять п'ять. От такий прикол. <laughs> А наступне, що ми маємо, ще одну циферку, одиничку, трієчку, п'ятірочку. Ця циферка у нас означає кількість іголок в спайці. Тобто це може бути одна іголочка, це можуть, можуть бути три іголочки. Але якщо є рядом літера L, це лінійна спайка, тобто отак. Якщо є R, то це round спайка, кругова, тобто вони спаяні отак от трикутничком. П'ятірочка так само може бути лінійна, може бути кругова. А наступні літери, які в нас є, це заточка голки, тобто є L, M і S, Long, Short і Medium. Ми розуміємо, що це довга, коротка і середня заточка. І на самому прикінці, на деяких голочках, в кінці стоїть літера Т. Це значить, що голочка текстурована, тобто вона не гладка полірована, а в неї є такі зазубрини. І от я рекомендую користуватися саме текстурованими голками, тому що в них більше входить фарби і, відповідно, більше входить і в шкіру, і залишається більше. Але є один секрет. Є у нас голочки для лінійної техніки і є для розтушовочної. Я роблю розтушовку лінійною голкою. А от чому, я розповім тільки своїм учням на моєму курсі.